Дякую, Рава.
יותר ממני, נותן לי לאסוף בעצם את כל הפרטים ולהכיר את כל הפרטים בתוכי ולגלות את כל הכלל.
Рава, як в зусиллі, що роблять, щоб любити товаришів більше, ніж себе, це дає мені можливість усвідомити всі свої частини, всі свої деталі, охопити все ціле, як мені реалізувати це через любов до
איך אני מממש את זה דרך אהבת החברים ולהכיר את כל הכלל?
כי אתה בזה מכין את עצמך לקשר
товаришів, щоб усвідомити все загальне.
שלם, הדוק, עם החבריי
Рав, тому що цим ти знаходишся,
לך.
вибачте, підготовуєш себе до цільного зв'язку із товаришами.
וזה מספיק, לא צריכים יותר.
І
כל היתר לפי יכולת שלך להתחבר עם הזולת.
цього достатньо, не потрібно більше. Все інше відповідно до твоєї здатності з'єднуватися з ближнім.
אז אתה מגיע
Тобто ти приходиш до
למאור המחזיר למוטב, אתה מגיע לחיבור בין כולם, ואז אתה משיג בפועל
світла, що повертає до джерела. Ти приходиш до об'єднання між усіма. І тоді ти осягаєш на практиці,
מה שיש במצווה הזאת.
що
אם אני רוצה ליישם את הכלל הזה, לאסוף את כל הפרטים בעשירייה שלי עם החברים, מה זה בעצם לאסוף את כל הפרטים בעשירייה?
є в цій заповіді. Питає, якщо я хочу реалізувати це правило, зібрати усі частинки в своїй десятці.
שאני ארגיש שכל הפרטים הם באמת חלק ממני.
Що означає зібрати усі частини, щоб я відчув, що всі вони – це моя частина?
איך אני מממש את זה? איך אני עושה את זה?
Так кажу.
הרי אומרים לנו, מקובלים אמרו, גם אתה אמרת לא פעם אחת, מספיק שניים.
Тож, як мені це зробити? Адже кабалісти сказали, вони один раз говорили, що достатньо двох людей.
אם אני אוהב חבר אחד מכל העשירייה, האם זה מספיק?
Якщо я люблю одного товариша в десятці, чи це достатньо цього?
או שאני צריך באמת לאסוף את כל הפרטים, את כל החברים פה אליי בתוכי.
Чи я повинен зібрати
לא.
усі частини, усі всередині себе?
מספיק אחד.
Ні, каже Рав.
אז מה זה בעצם בעשירייה לאסוף את כל הפרטים?
Достатньо одного. Питає, так а що означає в десятці зібрати усі частини, усі деталі?
לא יכול להגיד. לא. אבל ברור שאם אתה יכול לפתוח לב שלך וכל העזרה שלך, אפילו לאחד מהחברים, אתה בטוח שתוכל להגיע לכולם.
Рав, не можу сказати. Ні. Але зрозуміло, що якщо ти можеш відкрити своє серце і всю свою допомогу хоча б для одного товариша,
אנחנו מדברים על חיבור כל הזמן, והמטרה שלנו זה בעצם להיות כולנו כאחד.
ти, напевно, зможеш прийти до усіх. Ми кажемо про об'єднання, питаю весь час. І наша мета – це бути усім як одне ціле, так кажу.
אני מרגיש שבעצם אני צריך כל הזמן לשאוף שמרכז של העשירייה היא תהיה בעצם שכולנו, להרגיש שכולנו אחד כלפי השני, כל אחד כחלק יותר חשוב מהשני, שהשני יותר חשוב ממני בעצם.
Товариш, я відчуваю, що я маю прагнути до того, що центр десятки буде там, де ми відчуваємо одне одного, як частина більш важлива.
האם המרכז הזה
Ну, що інший важливіше, ніж я, так каже товариш, цей центр.
זה שם שנותן לנו את האפשרות לגלות כל פעם יותר ויותר את הבורא, את האהבה הזאת שאנחנו מדברים עליה,
Це те, що дає нам можливість кожного разу розкривати все більше і більше Творця, любов, про яку ми кажемо.
שאני כביכול מתעלה מעל עצמי מעל הרצונות הפרטיים שלי.
אם אנחנו מתכנסים בינינו כך שיהיה בינינו נקודת חיבור אחת,
Що я ніби піднімаюсь над собою, над своїми особистими бажаннями. Рав, якщо ми з'єднуємося між собою так, щоб між нами була одна точка з'єднання, то, звісно, ми приходимо до одного центру і до однієї групи.
אז ודאי שאנחנו מגיעים למרכז אחד ולחברה אחת.
במאמר הזה, מה זה בעצם התיקון שלנו מול הבורא?
Тож в цій статті, що таке наше виправлення відносно Творця?
התיקון שלנו מול הבורא
Рав, наше виправлення відносно Творця
הוא בזה שאנחנו
полягає в тому, що ми
לא רוצים להיות נפרדים, מחולקים, אלא רוצים להיות יחד.
не хочемо бути відокремленими, розділеними, а хочемо бути разом.
ומבינים שלהחזיק את עצמנו כאחד, אנחנו בזה
І розуміємо, що підтримувати себе як одне ціле, цим ми наближаємося до мети творіння.
מתקרבים למטרת הבריאה.
Дуже дякую.
כן.